Доброго дня! В мене сьогодні на огляді двокімнатна квартира на продаж Ж К Академічний, п'ятдесят два з половиною квадратних метра. Невеличка двокімнатна квартира. Має дві абсолютно роздільних кімнати. Ми зараз у першій з них, яка з виходом на пішохідну алейку. Вона двостороння, це дуже важливо. І ось так по центру у нас прохідна зона кухні. Причому така доволі містка, тут повноцінно розмістилася величезна робоча зона кухні. Ви бачите вже повне меблювання. Спеціально ось так вам пояснила на плануванні, що у нас звідси з кухні вихід безпосередньо у спальню. Велика коридорна зона, з неї розгалуження ще на одну кімнату, теж повноцінну тут уже набагато більшу спальню і вихід у внутрішній дворик. Це нові будинки Ж К Академічного, тут доволі просторий двір, гарно розвинена інфраструктура та й взагалі самі будинки дуже якісно зроблені. Тут квартира з індивідуальним електричним опаленням, всюди підігрів підлоги, дуже акуратне оздоблення, готова, також можлива купівля її під єОселю. Тож телефонуйте, класний варіант.